Дев'ятниця Отця Піо до Найсвятішого Серця Ісуса. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиняться вам. Тож вислухай мене, Ісусе, коли шукаю, стукаю і прошу Тебе про ласку. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, у Тобі моя надія. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, коли будете просити в Отця будь-що в моє ім'я, дасться вам. Тож вислухай мене, Ісусе, бо прошу в Отця задля імені Твого про ласку. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, у Тобі моя надія. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, небо і земля проминуть, але мої слова не проминуть. Тож вислухай мене, Ісусе, бо я заохочений Твоїм запевненням про ласку прошу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, у Тобі моя надія. О милостиве серце Ісуса, для Тебе неможливим є тільки одне – не мати співчуття до знедолених. Тож прояви своє милосердя до нас, бідних грішників, і даруй нам ласки, про які Тебе просимо, за посередництвом страждаючої пречистого серця Марії, Твоєї і нашої ніжної Матері. Радуйся, Царице, Мати милосердя, життя наше, радости і надія наша, радуйся. Ми, вигнані діти Єви, осуджені на дочасні терпіння, взиваємо до Тебе з цієї долини сліз. Заступниця наша, ласкава і найулюбленіша Діво Марія, споглянь на наші терпіння і примири нас з Ісусом, блаженним плодом лона Твого. Святий обручниче Йосифе, молися за нас грішних. Амінь.